Так, всім привіт! Сьогодні у нас необичне відео. Сьогодні будемо переносити наших бройлерів. Зробив так знизу їм півтора на півтора листочок. І сьогодні будемо балакати за те, які ми пропойки використовуємо. Чи отак правильно? Ага. А які ми пропойки використовуємо, побачите далі у відео. Які секрети. Чого в нас нема падалі? Ну, і слава Богу, птиця здорова. А так, поки готуємо їх для перенесення. Ой, весь у тирсі. Оп, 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 оп. О. Ой. Ну і слава Богу, приміщення вже готове. Так, колеги, що ви думаєте? У нас зараз буде кипіть праця, вже почав. Готовим для бройлерів, так як це холодне приміщення. Ну, втеплене соломою. Бачите, з такими випуклями. Тут все втеплено, потолок втеплений соломою. Сантиметрів такі двадцять може. Ну, щоб хоч трошечки зробити затишок. Воду переніс для бройлера той сарай. А в мене є ще поїлочки. Я зараз сітку знайшов, у мене рамка така ще одна є. Поміняю сітку, у мене там з пару кусків. Соєню посередині просто і заховаю, щоб не зачепляли з ногами. Перероблю, бо її дуже тонка, це я робив колись для брудера. Тепер як знаходка цю викину, бо вона вже сама по собі розкисла. Бачите, щоб вони себе не ранили. Ми її замінимо. Буду робити тут для лампочки посередині, щоб у них був теплий куточок. Їх вже тридцятий день, вже можна і сміло, ну не знаю, сьогодні чи тридцятий, чи двадцять дев'ятий. Знімаємо просто так, по кусочкам, рибками. До того, як будемо важити. Ну і в принципі, посередині будемо робити для лампочки. Лампочка сто п'ятдесят, і щоб вони заходили, буде тирса все засипана і будуть там сидіти під лампочкою. Замерзли, пішли, погрілися. І це все буде приміщення засипатися тирсою. Вон вже такий мішечок, тут мішків три не нов'йом. Ніс і трошечки порвав. Ну, слава Богу, що доніс. Ну, такий мішечок мені привезли тирсу. Ну і все, зачищаємо. Робимо світло, робимо воду. По вентиляції просто тут прорізаний щиток. Вентилятор був, колись стояв, але високо. Для бройлерів треба, звісно, щоб нижче був приток. Ну, двері в нас щілина. До половини ми їх закриємо. Е, отак, чик. Закриємо. Ну, що, а і хай знизу просто підсмакчує воздух. Не знаю, можливо, буде конденсат. Оце, що одне дуже погане, це конденсат. Ну і поставимо, наверное, вентилятор. Просто щоб приміщення, по приміщенню самоганяв, щоб не було конденсата.
Або туди ставити. Але ж все впирається в те, що, що я думаю, що це не дуже буде тепле приміщення. Ну, але було мінус десять, замерз тут шланг. Зараз він вже одійшов. Це до утят подача води. З цього сарая виход і пішов зверху до утят. Перепілка де, блін, лампочка. Це цей сарай, тоді перепілка клітки я роблю і утята. Оце він такий йде. Ну що, в принципі, в принципі, те показав. Уже що зроблю, покажу далі. Ну, ось так ми готуємо приміщення. Одна, бачите, проблема, яка сама перша проблема. Дійшов до того, лучше зразу вимий, продезінфікуй і буде в тебе здорова птиця. То, що нема тут ями, куди стікала вода. Я це вимив усе. Тут раніше цеплята були. Усе гарно вимив і з п'янкою, але тут оставалась калюжа. Є щілини, де, бачите, миша колись прогризла. Вона туди все встекла і впиталась, але тут оставалась калюжа і вона ну, з місяць впитувалася в цемент, не знаю, мов видавлю, я не знаю, ну ділася. Це відер троє оставалось. Оце сама головна проблема. Тепер в кожному сараї роблю каналізацію така на двадцятилітрову каністру і горлишко вверх. Щоб ага, вимив, все туди зігнав, не все зігналось. Там прийшов через час, у землю впиталося. Ну і остачу підгорнув. Ну ось так. Все, затіх. Робимо і запускаємо. Так, колеги, завалявся у мене такий млиночок. О, рішив розібрати. Купив, точніше, я його забув за півтори тисячі заради мотору. Що тут у нас невеличкий срач. Порозбивав вон подшипники, коротше. Хотів поміняти, але все порозсипалося. Іде, ну, видно, сам пан клепав. Такі дві мисочки і всередині два подшипника. Бачите, не знаю, чи сцеплення, чи з чого воно. Будемо ставити нові шість двісті шість. Вони то помазані легенько, але в нас купили вчора солідольчик, він якийсь синій чи чорний. Зараз підковерну. Чорний якийсь, блядь. Ще такого не бачив. Компанія Х'юко якийсь графітне. Багатоцінне кальційне мастило. Кальцієве мастило. Хер його знає, що воно таке. Може це не солідол? Хм-хм. Ні, подшипник нарисований, значить можна мазати. Така баночка двісті двадцять гривень.
Ну, вона ще дешевше, ну, видно, з націночкою продали мені таку. Ну і все, мажемо, складаємо і покажу, що ми муштруємо, наша нам ще один млин. Заніс я дракона сюди, буде стояти біля гранулятора. Але гранулятор поки не запускаємо. Да і потуп у мене тут. Там же ж кришу зняв, де будуть кури. І <laughs> видно, що заливав там фундамент, аж сюди цемент витікав. Стара штукатурка відпала, нова держиться, тут аж красота. І тепер я був його одрізав заради купляв цього мотора. Але м- по мотору, бачите, що мені продали. Та й може, мабуть, просто дуже багато-багато рочків. Бачите? Провода ті, що хоч вони вже порозкисали. Не могло б мене лупити би током. Надо розкрутити і вивести нові провода. Або, можливо, просто до електрики відвести, щоб замінили. Тут, слава Богу, у нас є мотористи. І зробимо ми на три фази. Ну, ось так. Так що ставимо ми такий побільше. Колись його купив на тисячі за півтори. Сказали, що трьох тисяч, на які три тисячі обертів. Виходить три красних і три чорних. Як підключати, не в курсі. Але ж тут замінені провода. Тоже він старий, перемотаний, казали, зроблений. Привезли прямо додому, сказали, їм не треба. Ну, будемо ставити сюди. Це корито я був вирізав. Але так дядько переплату не скинув, бачите, я вирізав. Ну, тепер ми опять його зваримо акуратно. Ну, подшипники замінені. А решту поставлене. Дирка тут була маленька, їй зробив під трубу п'ятдесятку. Як такий мотор буде стояти, він, він по барабану. Він не буде ставати, лупитиме, що дурне. Ну, я так думаю, я там запустимо, побачимо. Ну, тепер зваримо ці до кучі. І будемо ставити і пробувати. Зараз зайдемо в YouTube, дивимося, які куди провода. Або, можливо, трошки пізніше. Ну, включу YouTube, а він хай балакає. Я так люблю робити. Включу ото. По двадцять разів одне те відео передивлятися. Канал Д Х Т інтересно подивитися. Сучасного фермера. Ну, там багато. Шелудька Сергія, це за, за перепілки наче викидати. Відосики, так ото дивлюся. Так що не забуваємо допомагати.
Мужик, звісно, молодець. Дуже багато допомагає З С У, купляє резину, машини. Ой, дуже, дуже всього багато. Не забуваємо. Участвуємо в їхніх обов'язково конкурсах. Балики, сальце, виграші, машинки всякі там. Ну, не машинки, а ці запчастини, ну, ключі. Ну, ви бачили, що, які проводять. Ну, інтересно подивитися. Так що ось так. Все, варимо, настроюємо. Ну і пробуємо, бо вже скоро готовимо їсти перепілочкам. Температура в сараї у нас три і один, що на вулиці, що в сараї. Але там міста вже дуже мало. Прийшлось переробити, похімічити, це вивів під вентилятор, а це включається світло. А, забув. Пару тут, а потім там включається. <laughs> Все. Ну і хай потихеньку гріється. Бо то, що холодно. Холодне це приміщення. Поїлочки стоять. До цього ви бачили, кран розморозився, ще не купив, щоб зразу доливати. Бачите, вже лайфхак готовий. Я просто був десятилітровий балончик для кролів, щоб доливати бутилки дручого воду. Кришка скручується підморшена. Ну і бутилку треба долити, щоб кришку не відкручувати. Балончик на вісу. Ой, ну ось так. Ну тепер будемо прибирати наш інструмент, щоб птичка не влізла. Така у нас чудесна кружечка. Ой. І переносить. Ставить кормушку і переносить. А то побачите. Все. Та виключається вже. Колеги, показую приток воздуху. Бачите, сітка стоїть, щоб ніхто не заліз. Зараз йдемо. Важить наших крокодилів. А ну, взяв вже потужні віса. Бо знімав, знімав, але не можу посадити на ці віса. Прийдеться брати такі. На двісті кілограм один. Так, сюди ставимо. Десь тут золота кнопочка. Bluetooth, Bluetooth. І тут. О! Все. Там важать по три, по два. Ну давай ти перший прийшов, залазь, покажи.
Перший у нас мужик, два кілограма двадцять грам. Ні, це дівка, наверное, бо світле. Так, все, проходь, проходь. Не занимай очередь, давай следующий. Мужик. Другий. два кілограма триста сорок грам. Це у нас тридцять третій день. Ну, видно, що мужик трошки відрізняється. Проходь, проходь. Тепер давай следующий. Ні, ну йому понравилось, ви бачите, залазить. <laughs> Клює пшеничку на вісах. Вообще фонарів. Вода йде за воду. Ну, а їсти досипе. Так, тікай, ну треба ж зважити. Отходь, отходь, давай, следующий. Покажи, покажи. Да не тікай, ну. Давай, оп. Все. Все, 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 все. Я ще ж не зняв. Кіло вісімсот. Бачите, є менше. Курочка. Так, следующая. Кіло. Два кілограма. Проходь. Ну давай, о, петушок прийшов до нас. Давай, залазь, залазь. Ой, ну куди ж ти, ну? Ну надо ж зважитися. Ну це такий наче м'ясистий. Наче він такий невеличкий, а сам по собі важкий, бачите, стоїть. два триста. Ну, от три, ну триста і триста двадцять. О, всі все. два триста сорок. Ну той далі пішов, той ту сторону бере, я отсюда беру. Ну, якщо два триста, це, я думаю, шикарний результат. Трошки вони підросли. Тих ми перенесли. Ну, це курочка, це не на кіло вісімсот. Ну, є таке, це ж саме дешевше яйце, яке було куплене. Ціна на його була сім п'ятдесят. Так, збили мене. Все. Я розумію, тобі понравилось. Бачите? Чим більше, тим менше пуху. <laughs> Тим менше рвать його. Менше, більше пуху. Все, все, отходь. Надо следующий. Кто у нас тут следующий? Ну, о, давай, ти біжиш. Залазь, залазь. Ну, аж показать. О, два кілограма. І шість, і вісім. І шість, і вісім. Ну, коротше, два кілограма. Коротше, як тридцятий день і як тридцять третій десь. Давай, давай. О, блін, єврей. Так, следующий. Це, видно, курочка у нас. О.
два десять. Чи... Да, все. Ладно, такі чистенькі, такі жовтенькі. Прикольненькі. Хто у нас тут найбільший? Давайте саме більшого зважимо. Хто знає, вони всі, як дивишся, наче чималі береш, так однакові. Два чотириста! О! Оце рекордсмен. Що віра трошки доведу. Два чотириста шістдесят. Красавчик, вообще. Жердяський. Таке мені подобається. Молодець. А ну. Так, і ще хто в нас ще такі є? Ну, не всі такі круглі, як бочки. Дивишся, наче здоровенний. Хто зна. Воно якийсь ходить. Зараз ми його вицепимо. І знімемо. Ну, але вони всі наче такі квадратні. Нам же ж на трьохкілограмового, давай. тридцять третій день, ранок. Це не вечір. Да, подожди, подожди, подожди. Я знаю, знаю, знаю. Все. А, цей два двісті. Ну, цей ваший. Такий розкритий крилами був. Ну, не, бачите, не ваші. Все, по вас ми зважили. І ну все, вибачай, вибачай, не хотів я тебе обідати. <coughs> Все. Вашим перепілочок. Перепілочки сьогодні сьомий день. Йдемо по кару старт Ава. Індик, перепілка там написано. шістсот п'ятдесят гривень, блядь, мене жаба давить. Так, подожди, трошки переставлю, бо туди. О, зараз покажу. Є така кормушка ставиться в мене. Як професіонала настоящого. І будемо тарити. Вони вже трошки під... ну, чимало підросли, вже міста побільшало. Ой, поменшало. Включаємо наші супервіса. Ноль. Як тебе там ми назвали? Фаворит чи фараон? тридцять вісім грам. А було вісім. Від восьми було до дванадцяти. сорок сім. Утік сорок п'ять, начебто. сорок три. Я беру всіх підряд. тридцять шість.
Ну, да, подожди, быстро які. сорок дев'ять, ну, десь так. А техасці в нас як важать? тридцять дев'ять. Іди сюди. сорок чотири, сорок три. Ну, бачите, яка, в принципі, вага. Всі на ту сторону перебігли, банка з водою. От така вага у нас. Будемо через тиждень важити і побачимо, скільки вони нас ще набрали. Зробив такі вирізи бутилки, але тут я перше перестарався дирки по дирках. Так прийшлося розрівати і витягувати, перепілка туди була залізла. Ну, але взагалі класно, не розсипають. А то тільки сюди насипеш. У мене бумажка тут. На шостий день тільки в них вичищав повністю. Ну, я так посипав я їм. Ну, але вони ногами дуже розкидають. Зробив дві бутилки, зараз ще зроблю. Ну, не зараз, а вже вечора, як стемніє. Бо сьогодні у нас забой. Ой. Заказали тринадцять індоутят. І треба забити. Ну, ось так, колеги. Закриваємо наш лючок. Подожди. Все. Забираємо віса. Бо їм тільки дай волю, так вони тут наведуть мені порядок. Должен до нас приїхати новий кроль. Як назовем, наз... назвіть, напишіть мені в коментарях, як назвати нового кроля. Полтавське срібло. О, дивіться вдвох, а ну. чотири кілограми. два двадцять один стоїть. А ну, залазь, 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 залазь. Що ви такі стіснительні? Бач, <laughs> цьому уперлись плюс сто грам. Так, тікайте. Все, хватить. Познімалися, показали, наскільки ви виросли. Я вважаю, це для мене дуже класно. А, про пропоїчках пройду. Я ж забув за пропоїчки. Обіщав, обіщав. Дивіться, перший день сахар. Ну, перший, другий день. Бо вони в перший день вилазили і в другий день вилазили. Дав ложку сахара на столову, на трьохлітрову банку. Можна дві ложки, ну, щоб сладеньке було. І, і, і все. І аж на двадцятий день дав солікокс. Дві баночки, один день. Ну, набрав двадцять літрів води, але вони випили за півдня і все. І вся пропойка. Більш не, не, не нутріли, не, не культріли, не, Більш нічого не давав. Я вважаю, це не нужне. Даємо в тих случаях, коли ми починаємо пхати у них кучу лікарства, тоді ми вже всяку херню пхаємо. Ну, а так не давав. Я вважаю, на мій взгляд, для мене це поки не треба. Коли ви бачите, що ваша птичка з яйця вилізла і почала вже там така соплі потекли, срачка не те наче сра, тоді починаємо пхати. Я так думаю. А коли все нормально, не бачу смисла в неї пхати кучу лікарств. Коли вона здорова, вона пре її. Пре її, в преміксі все йде. Стартовим там всі, всі добраники намішані. А зверху пхати, ну не бачу я смислу. Якщо... Отака у нас пропоєчка. Так само, ну той год я купляв аптечки, але я тільки давав один день байтріл для профілактики, не давав там три дня, а один день. І спершу хотів на чотирнадцятий, але ну помет кра- красивий, какашки рівні, все чітко. Ну не бачив я смисла давати. Отож дотягнув до чотирнадцятого дня, думаю, а ладно, дам. Один день дав, осталась моя баночка, на другий день не давав. Ну то півдня і випили. Все. І на всіх їх казка кончилась. Не бачу, я не бачу смисла. Але мене не слухаємо, слухаємо других. Я сужу по собі. Так що за мною не повторюємо. Я в цьому ділі не спеціаліст, точно не знаю. Дайте, тато пройде. Так, ну і в принципі по сараю, які у нас двиги. Балки кинуті. Натягуємо клейонку. Крім клейонки, більш тут нічого не буде. Що натягуємо клейонку, у мене той сарай вже розкритий, я в його врізався, дві шифери не зняв. І за того треба накрити, бо в мене вже в сараї калюжі, утки, вже, можна сказати, плавають. А воно де зерно, я то поотсував, але ж протер, але ж як сніг нападав і почало все розставати і туди заходить. Натягну клейонку і коли зароблю кучу-кучу грошей, а це я не знаю коли, і закажу дуже-дуже дорогий метал і накрию. Я не знаю, тут тисяч тридцять, мабуть, піде на метал самого дешевого. Ну і понятно, що ми розшиваємо, пускаємо прокоси, розкоси, розкоси. Там доску зверху, то до, до один, два, до третьої кидаємо. От туди зверху донизу так розшиваємо. І з цієї сторони так само. І ту саму, так само кришу. Кидаємо доску. Ну, колеги, на цьому і все. Все зняв, все показав. А, бройлери показував, що переїхали. Пошли ще минутку туди, бо вже спішу. Уже втеплив.
Бройлери, в принципі, тут собі сидять, наслаждаються, їдять. Але поставив поїлку, і вона чи за ночі пропускає, чи ці і так сильно вильопують. Опустив балончик до самого низу, був натягнутий вище, щоб менше давлення було. Промокає і мою через мою цю проливку проходить вода, і тут мокріє подстилка. І це не є дуже хорошо. Тут оце цей п'ятачок намокрив. Опустив, щоб менше давлення було, а не ж хльопай до останнього. Воно сидять собі, лампочка двісті п'ятдесят. Ну і тепло, хай ростуть. Температура у нас показує в сараї дев'ять і п'ять. Це за щитом. Ну, а там тепліше може. Вентилятор на постійній основі, щоб не було конденсату. Конденсат — це саме хуже, що може бути. Це волога, клейонки капає на землю, усе мокре, грязь, тоді кокцидіози, і всяка болячка, всяка фігня. Бачите, какулечки, какаємо, каже, какаємо ми. Тут все шістдесят штучок, але хочу сюди перенести до ста штук, щоб трошки освободити те приміщення. Корм їдять, кормушка дерев'яна. Ну, а що сипемо, да і все. Так що все, колеги, підписуємося, ставимо лайкосик, задаємо питання, які кому треба. Ну, в принципі, отак воно і проходить. Все, всім пока.